Вітаю всіх глядачів в ефірі «Аристократія» і сьогоднішній мій гість Віталій Портников, якого б я назвав би одним з реалістів і реальних прогнозистів нашого часу. І ми з Віталієм будемо сьогодні говорити про останні події в так званому переговорному треку. Віталію, вітання.
Вітаю.
Ну, власне, в суботу відбулося декілька таких дуже значимих подій. З одного боку, лідери чотирьох європейських країн разом з українським президентом фактично погодили і підтримали план Трампа про тридцятиденне перемир'я і припинення, фактично припинення вогню. З одного боку, з іншого боку, Путін негайно цю ініціативу відкинув, буквально не відходячи від каси. Що це насправді, на твою думку, означає? Фактично, Путін знехтував так званою дружбою своїм приятелем, американським президентом Трампом, чи це новий етап взаємин? Куди ми зараз рухаємося, на твою думку?
Ну, для того, щоб відповісти на це питання, треба усвідомити, які є наміри і мотиви сторін. Для Росії важливо продовжувати воєнні дії. І разом із тим важливо продовжувати діалог із президентом Сполучених Штатів. Для Путіна той факт, що Трамп йому телефонував першим після свого обрання президентом Сполучених Штатів, те, що фактично за допомогою американського президента було перервано дипломатичну ізоляцію Путіна на Заході, те, що продовжувався до останнього часу діалог між Москвою і Вашингтоном, це важливе дипломатичне і політичне досягнення. Ну і це досягнення, яке дозволяє Путіну бути важливою постаттю у стосунках з своїм стратегічним партнером, головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Тому що коли заблоковані американсько-російські взаємини єдиною людиною, яка спілкується з американцями, є китайський лідер, це, звичайно, не дуже добре впливає на авторитет самого Путіна. А якщо говорити про те, що відбувається з тим, що ми називаємо реальними можливостями для того, що буде відбуватися між Сі Цзіньпіном і Трампом сьогодні, ми також не можемо з вами бути впевнені в тому, що ситуація реально може бути для них сприятливою на даному етапі. Таким чином, і Путін, і Сі Цзіньпін виявляються в досить такій, я б сказав, близькій ситуації з точки зору їхніх стосунків із американським президентом. І я думаю, що це вони також обговорювали під час своїх перемовин в російській столиці. Це така ситуація досить очевидна з точки зору того, що відбувається з російськими інтересами. І Путін цього не приховує, я б сказав, що його позиція тут не змінювалася. Це можливі перемовини на тлі продовження воєнних дій, які от відбуваються буквально от зараз, коли ми з вами цей ефір записуємо, відбуваються і бойові дії на лінії зіткнення військ, і лунають сирени повітряної тривоги. Тобто це доведено практикою. Україна намагається насамперед зберегти підтримку Сполучених Штатів і інших західних країн. І таким чином демонструє конструктивність і готовність до припинення вогню. Європейські країни, в свою чергу, також демонструють готовність до припинення вогню, до підтримки ініціативи президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. От, і ясно, що в цій ситуації, коли європейські лідери говорять, що от ми пропонуємо негайно припинити бойові дії з дванадцятого травня, а інакше в цій ситуації ми запровадимо нові санкції проти Росії, це ще раз говорить, що вони з одного боку демонструють свою прихильність до американських ініціатив, а з іншого боку намагаються, як ми розуміємо, продемонструвати жорстку позицію по відношенню до Москви. Тепер американська позиція, вона більш складна. Трампу, очевидно, хотілося б добитися припинення вогню на російсько-українському фронті. Але він не дуже розуміє, що робити в ситуації, коли це припинення вогню виявляється недосяжним, тому що він не хоче конфронтації із Путіним і разом із цим не бажає демонструвати слабкість людини, яка не може примусити російського президента погодитися з його ініціативами. І тому позиція американського...
І в такій ситуації, я прошу вибачення, він завжди підтримує Путіна. В кожній ситуації незрозумілій для нього, він починає підтримувати Путіна і його дії.
Це з цим теж можу погодитися, але так обережно підтримую, щоб не можна було його в цьому звинуватити прямо. От його реакція на е, останні події, вона ж яка? Він з одного боку не говорить про те, що Росія фактично відкинула ідею припинення вогню, з іншого боку, демонструє свою готовність до подальших перемовин між е, е, Сполученими Штатами і е, Москвою і Києвом водночас. Але, з іншого боку, ми не бачимо ніяких реальних е, ознак того, що якісь перемовини дійсно відбуваються.
А я от хотів би уточнити, у мене дещо не складається картинка, бо з одного боку ми говоримо про спорідненість позицій Сі і Путіна. З одного боку, з іншого боку, ти говорив в своїх ефірах про пастку, яку розставили європейські лідери спільно з Зеленським буквально в суботу в Києві. Тобто вони підтримали ініціативу Трампа, і фактично, якщо Путін від неї відмовляється, а Путін тут має можливість спілкуватися з Трампом, в нього є канали, і в нього актив цей комунікація з Трампом, вихід з ізоляції. І якщо Путін відмовляється від підтримки цієї ініціативи, на нього падають страшні санкції. Тоді він тільки потрапляє в споріднену ситуацію з Сі. Тобто, фактично, Путін, згідно з цією логікою, проковтнув цю наживку і дедалі е, глибше потрапляє в цю пастку, е, йдучи на конфлікт з Трампом. Чи, з іншого боку, Трамп і це йому вибачить?
Ну, по-перше, я не дуже розумію, що значить тільки тоді потрапляє в таку ситуацію Сі. Санкції проти російської економіки є набагато більш серйозними, ніж санкції проти китайської. Тому що проти Китаю запро... запроваджені тільки американські тарифи, але Китай успішно продовжує торгівлю з країнами Європейського Союзу, з іншими країнами, а Росія потерпає і від західних санкцій загалом. Китай не відключений від SWIFT, його фінансові установи ведуть нормальну діяльність. Тут порівняти рівень е, цих е, ударів по російській економіці з ударами по китайській, я думаю, неможливо.
Я би уточнив про нинішній момент.
І тепер щодо наживки. І, ну, це на сьогоднішній момент. І от тепер щодо наживки. Я взагалі не думаю, що у Заходу є якісь більш серйозні і більш дієві економічні інструменти тиску на Російську Федерацію. Це теж абсолютно, я б сказав, ілюзія. І всі ці санкційні заходи, які називаються санкціями з пекла, є швидше моментами нашої економічної ілюзії, не розрахованої на той факт, що існує могутня економіка країн глобального півдня, які можуть підтримувати одна одну в умовах, коли Захід накладає санкції. Ми просто живемо в іншому світі. Цей світ саме був створений останніми десятиріччями і підтверджений російсько-українською війною. Якщо б ми жили в світі, де там двадцятирічної давнини, після того, як проти Росії було запроваджено ці санкції, які було запроваджено адміністрацією Байдена, Росія вже давно б змушена була припинити війну, тому що в неї б не було реальних економічних можливостей. Але співробітництво Російської Федерації з Китайською Народною Республікою і Індією дає можливість блоку абсолютно спокійно ігнорувати будь-які західні санкції. І фокус складається в тому, що у Сполучених Штатів немає якихось особливих інструментів. Байден задіяв майже все, що міг. У Трампа немає ніяких реальних інструментів серйозного тиску на Путіна. І у європейців немає. Це все вигадки. Коли вони говорять, що вони запровадять нові санкції, так, вони можуть зробити більш жорсткі санкції, але Росія – це країна, яка за три роки адаптувалася до санкцій, так як до цих санкцій адаптувався Іран, Так як до цих санкцій адаптувалася Північна Корея, Росія буде створювати мобілізаційну економіку, Росія буде посилювати військово-промисловий комплекс, Росія буде посилювати державний вплив на економічні інституції, але вона не піде на жодні політичні компроміси із ворожими країнами і не поступиться своїми інтересами щодо захоплення України. Це треба чітко усвідомити. Тут же не в санкціях проблема, не в санкціях, Оресте, а в тому, що коли європейські країни говорять про можливість запровадження санкцій проти Росії і телефонують президенту Трампу їхні лідери словами, що от бачите, ми підтримуємо вашу ініціативу, хай її підтримує Путін, вони таким чином і самі створюють для себе можливість подальшої військової підтримки України, і Сполученим Штатам не дають можливості вийти з цього кола підтримки України, як військової, так і фінансової. Все це робиться виключно для того, щоб утримати президента Сполучених Штатів та його адміністрацію в колі подальшої військової, військово-технічної і фінансової підтримки України у наступні роки російсько-української війни.
Так.
Все.
Я би хотів уточнити один момент. Я вжив це буквально цитату, слово «пастка», це з твого ефіру минулого тижня, по-моєму, п'ятничного, годинного ефіру, про те, а, суботнього, а прошу вибачення, коли е, лідери е, європейських країн зустрічалися в Києві, і ти сказав, що вони створили пастку, а в результаті відмови від тридцятиденного перемир'я потрапить в неї Путін, і за це буде кара небесна в особі там гніву Трампа, який там буде і підтримувати Україну в подальшому, і е, санкції вводити. Там. Тобто санкції – це не ключове, йдеться про взаємини з Путіним, між Путіним і Трампом з одного боку, з іншого боку про конфлікт між ними. Тобто була ця пастка, чи все ж таки її не було?
Звичайно, європейські лідери намагаються створити цю пастку, але це пастка не для Путіна, це пастка для Трампа. Вони Трампа намагаються в цю пастку е, в, вхопити.
Втягнути свою орбіту. Втягнути свою орбіту.
Я, до речі, використовував цей образ як шах королем Путіна. Ну, ти розумієш, що е, королем не можна поставити шах.
Так. Так.
Але вони його використовують саме в такій грі. Вони намагаються використати цю фігуру короля для того, щоб примусити Путіна знайти якісь можливості для компромісу. Але насправді це проблема, вони створюють проблему для самого короля, що він не міг піти на союз з противником. І ми бачимо, що Трамп робить все можливе, щоб уникнути пастки. Тому що його реакція на те, що Путін фактично відмовився від перемир'я, абсолютно примирлива. От історичний день, от сторони бажають.
Клас. Клас.
Тобто він схарактеризовує пропозицію у європейців е, до тридцятиденного перемир'я і пропозицію Путіна до продовження перемовин як однаково важливі пропозиції, хоча це брехня. Тому що Путін і раніше весь час обстоював ідею проведення перемовин на тлі воєнних дій. В цьому ж ідея Путіна. Він дійсно готовий до переговірного процесу. Так він завжди був готовий до переговірного процесу. І, до речі, перемовини в Стамбулі, які проводилися за участю делегації, на чолі якої був Мединський, це теж були перемовини заради продовження воєнних дій. Це зараз Путін намагається сфальсифікувати реальність і говорити про те, що він е- думав про припинення війни. Ні, він створював собі тло для подальшого продовження воєнних дій. А перемовини у Стамбулі були просто пасткою для подальшої дестабілізації України. Ми маємо е, сказати е, досить важливу річ, що в ситуації, яка відбувається зараз між Росією і Україною, ніколи не було переговірного процесу, який був би розрахований на завершення конфлікту. Всі перемовини, які проводила Росія з Україною з дві тисячі чотирнадцятого року, завжди мали на увазі створення або пасток для дестабілізації ворожої держави, або створення можливості для продовження воєнних дій. Згадай поновлення перемовин в часи Зеленського, коли фактично кожна пропозиція російської делегації була пов'язана із бажанням дестабілізувати ситуацію. Ось ці всі спільні ради представників України, Д Н Р, Л Н Р, так ніби Д Н Р, Л Н Р, так звані, це учасники процесу. Ось ця пропозиція спільних інспекцій української армії з народним корпусом, так званим Л Н Р, все це не для того, щоб щось робити, а для того, щоб створити е, ситуацію конфронтації в самому українському суспільстві, створити конфронтацію між патріотично налаштованою частиною суспільства і владою. Перемовини після початку Великої війни – це завжди перемовини, які мали на увазі створити таку ж атмосферу дестабілізації, показати патріотично налаштованій частині українського суспільства, що влада готова відмовитися від захисту державних інтересів. І таким чином створити умови для делегітимізації цієї влади. Пам'ятаєш, як в перші дні війни Путін говорив про те, що давайте, військові, беріть владу в Україні, ми з вами швидше домовимося. Це ж не для того, щоб домовитися з військовими, а для того, щоб сказати іншим країнам, бачите, в Україні взагалі більше немає ніякого керівництва. Це країна, в якій легітимний президент був скинутий дві тисячі чотирнадцятого року, нелегітимний, вигнаний дві тисячі двадцять другого. Зараз країною править якась незрозуміла військова хунта, яку не визнає більшість населення. І Росія просто хоче забезпечити демократичне волевиявлення цієї території. Все.
І зараз буде відбуватися те ж саме, просто з дещо іншою метою. Мета дестабілізації української державності, яка залишатиметься важливою метою російської діяльності проти України упродовж наступних років і десятиріч, зараз ще й пов'язана з метою продовження утримати президента Сполучених Штатів за столом для перемовин. Принаймні цю каденцію, можливо, до наступного президента Сполучених Штатів будуть інші вимоги у Путіна. І він може не бути людиною, яка буде хотіти перемовин з російським лідером, і тоді зміниться орієнтири. А зараз вони такі: дестабілізація ситуації в Україні і утримання президента Сполучених Штатів та його соратникам в переговірному процесі, якого зараз, до речі, немає, я вважаю. Ти кажеш, що є канал. Я вважаю, що зараз якраз немає переговірного процесу.
Ну, останні два тижні не маємо.
Він заморожений.
Так.
Немає розмов Трампа з Путіним, немає розмов на рівні міністрів закордонних справ, немає консультацій щодо відновлення роботи посольств Сполучених Штатів і Російської Федерації в столицях обох країн, немає візитів Віткофа. І, в принципі, можна чітко сказати, що за сто днів президентства Дональда Трампа переговірний процес між Москвою, Москвою і Вашингтоном не призвів ні до чого, ні до чого. Продемонстрував дипломатичне фіаско Трампа. І Путін, звичайно, бачить, що Трамп це вже помітив. Якщо б не помітив, не говорив би сам і не говорили б його соратники, що Сполучені Штати хочуть вийти з перемовин. Для чого вийти? Щоб уникнути ганьби. І ми теж розуміємо це. І наша задача, що Сполучені Штати вийшли з перемовин, але залишили допомогу Україні. А російська задача, що Сполучені Штати не виходили з перемовин і не допомагали Україні. Ось це і є те, що визначає логіку поточного моменту.
А добре, який тоді наступний крок Трампа? Він зробив свою таку дивну заяву про те, що все добре, і от я вже відчуваю запах миру. Ну, там інші слова, але ідея та. Відповідно, є позиція європейських лідерів, які відкинули заяву е- Путіна. Відповідно, е- має бути якийсь крок, реальний крок Трампа.
Я думаю, що має бути реальний крок не тільки Трампа, має бути реальний крок європейських лідерів.
Зрозуміло, що це?
Якщо вони обіцяли після дванадцятого травня в разі незгоди Путіна з перемир'ям посилити санкції проти Росії, то вони мають щось зробити. Вони мають ухвалити якісь рішення. Але знову-таки я не дуже розумію, як ці рішення будуть ухвалюватися, тому що в разі з Європейським Союзом ми розуміємо, що це має бути узгодженням позицій всіх країн Європейського Союзу. Між тим, як існують реально країни, які так чи інакше зацікавлені в тому, щоб лобіювати російський інтерес. Якщо Роберт Фіцо нещодавно був в Москві і розмовляв із Путіним, то чи захоче він, щоб санкції проти Росії посилювалися? Це з одного боку. З іншого боку, міністр закордонних справ Словаччини у тому ж Львові, як відомо, домовлявся про те, щоб був створений трибунал для Путіна. І це теж дуже цікавий такий момент, про який варто всім нам пам'ятати. Так що в цій ситуації, як ми з вами прекрасно розуміємо, ми можемо говорити про те, що без розуміння реакції європейців і, до речі, без розуміння реакції Трампа, ми не зможемо говорити про подальший крок. Тобто, поки що ми не бачимо ніякої конкретної реакції, яка б сказала, що президент Сполучених Штатів схвалює російсько-українські перемовини без припинення вогню. Але й не бачимо реакції того, що президент Сполучених Штатів виступає проти цих перемовин. А Путін, між тим, робить свою справу, розмовляє з Ердоганом, домовляється з ним про е, забезпечення такого переговірного процесу.
Ну, переговорів, яких, очевидно, не буде. Тобто існує ймовірність, що Трамп...
Ви знаєте, тут теж питання, тому що Ердоган, з яким розмовляв Путін і просив його відновити перемовини, назвав умовою для цих перемовин припинення вогню. Тут, тут, тут теж хороше питання.
Ну, я нагадаю, що для глядачів, що до е, Ердогана дзвонив Зеленський з, з тим самим е, проханням е, організувати перемовини. Е, і, очевидно, намір про припинення вогню – це було прохання української сторони. Але чи уявляємо ми ситуацію, що от е, українська делегація летить в Стамбул?
Ми можемо уявити собі ситуацію, якщо українська делегація летить в Стамбул, якщо буде ухвалене рішення про припинення вогню.
Припинення вогню?
Так. Я не бачу ніяких проблем для перемовин між Росією і Україною в разі припинення вогню.
А Путін піде на це? От ключове питання, бо ми, ми говорили про те, в чому різниця між позицією Путіна і України, що Путін хоче переговорів, на тлі яких можуть бути розмови про припинення вогню, а Україна хоче припинення вогню, на тлі яких, на тлі якого може бути переговори. Путін зрадить,
Але якщо президент Туреччини говорить, що він готовий організувати перемовини в разі припинення вогню, то це означає, що без припинення вогню навіть Туреччина не готова створювати умови для проведення таких перемовин.
а, і Путін, а Путін, в свою чергу, не зацікавлений в реальних переговорах, тобто він не зацікавлений в припиненні вогню. Логічно?
Ну, от тепер ми зрозуміємо, які подальші будуть кроки не Трампа і не європейців, а самого Путіна. От він сказав, що спочатку треба проводити перемовини, а потім оголошувати припинення вогню. Всі йому говорять ні. Так, ми готові до перемовин, Якщо буде припинення вогню, значить ніяких перемовин з боку Путіна, по ідеї, не може бути. Якщо Путін піде на ці перемовини, то виникне, він буде людиною, яка пішла на поступки, правильно?
Так. Цікава позиція Китаю. Так.
Я думаю, що позиція Китаю тут великого значення не має. Китай підтримує російський підхід до справи, яким би він не був.
Але є, ну, тут є один нюанс. Багато хто говорить, що з експертів, що Китай був би радий е, замінити США в Європі як е, такого куратора е, і безпекового, і фінансового. І, відповідно, Україна тут потрібна для Китаю як вхід до Європи. З одного боку це і морські порти, з іншого боку залізниця. Це найкоротший, найкоротший шлях на сьогодні для Китаю. І, відповідно, Китай міг би показати себе як реального миротворця на прикладі України.
Я не вважаю, що це дуже такий, я б сказав, дитячий підхід, який, до речі, існує у частині, у частині української політичної еліти і влади.
Є така концепція? Ну, а, але логістично це виходить. Це по-перше.
Логістично це виглядає так, що якщо українська територія піде, піде під сферу впливу Російської Федерації, то російська Одеса і буде входом до Європи.
По-друге,
І водночас це буде продемонстровано російський вплив на Європу, що і потрібно Китаю. Тому що Китай не може бути політичним гегемоном Європи, тільки Росія може. Росія знаходиться в Європі, не Китай. Китай може діяти через Росію. Може бути економічний вплив Китаю, але політичний вплив має бути Росії. Якщо Росія не зможе подолати Україну, то це абсолютно очевидно, що зменшується її вплив не тільки в Європі, але й взагалі на пострадянському просторі. Якщо Росія долає Україну, то це означає, що Росія показує свої політичні можливості і створює в Європі атмосферу страху. Якщо Росія долає Україну, то все те, що знаходиться на території України, порти, копалини, переходить під контроль китайських інвесторів. Якщо Росія не долає Україну, це означає, що Сполучені Штати Трампа чи не Трампа залишаються вагомим чи не найважливішим економічним і безпековим партнером України і таким чином закривають Росії і Китаю вікно в Європі. Перемога над Україною, знищення її державності, перетворення України або на області Російської Федерації, або на таку велику Білорусь і є вхідним квитком Китаю до Європи. Ореста.
тобто інших сценаріїв немає, що Сі як...
Інших сценаріїв немає. Інші сценарії існують тільки в головах тих наших політиків і бізнесменів, які думають, що Китай дасть їм гроші, і вони зможуть жити не виконуючи європейських чи американських вимог, жити в корумпованій популістській державі і заробляти бабло. Як вони говорили, що партія «Слуга народу» в нестямі від політики комуністичної партії Китаю. Але цього не буде. Тому що китайці, я пам'ятаю, що я розмовляв з одним чільним представником китайської, такої, я б сказав, політичної, політологічної еліти, і він мені чітко сказав, навіщо нам взагалі все це потрібно? І якщо Росія завоює вашу територію, все, що знаходиться на вашій території, і так буде нашим. Якщо Росія не завоює вашу територію, це буде означати, що вам допомогли американці, і ви будете розплачуватися з ними, а американці – наші конкуренти і вороги. Так чого ви нам морочите голову з тим, щоб ми якось впливали на Росію? Ну, це абсолютно тверезий і грамотний підхід представника китайського керівництва.